Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри у Христі! У ці дні ми згадуємо події дев'ятирічної давності, коли в далекому 2013 році український народ постав проти проросійської позиції того часу президента Януковича. Саме його відмова від інтеграції в Європейський Союз та НАТО спричинила Революцію Гідності та події, наслідки яких ми бачимо і зараз, адже всі українці прагнули розірвати уявну пуповину з Російською Федерацією. Вже 9 років триває війна, яку спочатку називали антитерористична операція, потім операція Об'єднаних сил, але насправді це були видимі бойові дії Росії проти волелюбного українського народу. Майже 9 місяців триває повномасштабна війна і окупація наших територій росіянами. Духовенство і вірні Української православної церкви Київського патріархату Одесько-Балтської єпархії завжди молилися і продовжують молитися за наших сміливих захисників Батьківщини. В ці дні ми хочемо висловити глибоку вдячність військовим і волонтерам, добровольцям і партизанам, і всім небайдужим українцям, які допомагають Збройним силам України. Я хочу закликати всіх священників нашої єпархії, а також священників усієї України, всіх вірян, всіх українців і надалі молитися за тих, що зараз, виконуючи найбільшу заповідь Спасителя: «Возлюби ближнього свого, як самого себе», не жаліючи ні свого здоров'я, ані деколи й життя, стоять на сторожі нашого з вами миру і спокою. Завдяки нашим Збройним силам ми можемо відвідувати храми і просити Господа за швидке закінчення війни та справедливий мир. Вітаю наших братів українців з регіонів, які були деокуповані, і дякую їм за терпіння і незламну віру в Україну. Ми захищаємо свою батьківщину і віримо, що Господь нам у цьому допоможе. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!